Це важко уявити, але ще кілька тижнів тому ці вкрай важливі для історії альбоми ледь не опинилися на сміттєзвалищі. І якби не знаний у Білгород-Дністровському меценат Олег Коломійченко, частина минулого середньовічної фортеці так і залишилася білою плямою.
Они были утеряны со времен распада Советского Союза, но, как я говорю, рукописи не горят. В любом случае они возвращаются, возвращаются туда, и слава богу, что они вернулись туда, куда они должны возвратиться. Я считаю, что тем основным центром, где должно быть сосредоточено э, накопление документов по истории Аккермана, это наш краеведческий музей.
Геодезія, картографія та землеустрій середньовічної фортеці у середині п'ятдесятих років минулого століття. Такою твердиню пам'ятають одиниці. Фото напівзруйнованих стін, порослої травою території та детальні розрахунки реконструкції пам'ятки. Все це відтепер належить фонду Білгород-Дністровського краєзнавчого музею.
Подборка э, материалов по э, реставрации э, крепости. И вот, как мы сейчас посчитали, это пятнадцать открыток девятнадцатого века, начала двадцатого века, посвященные вот празднованию Пасхи и открытки с логотипом «Христос воскрес». Я хочу сказать, что такие подарки у нас не разовые.
Завдяки Олегу Коломійченку музейні фонди Акермана поповнилися цінними експонатами, серед яких і єпархіальні відомості кінця дев'ятнадцятого століття, перстень періоду російсько-турецької війни тощо. Сьогодні директор краєзнавчого музею із задоволенням приймає черговий подарунок. Вже незабаром, як зазначає Тетяна Біла, більша частина фонду стане відкритим для відвідувачів.
На две тысячи шестнадцатый год мы запланировали вот такой новый проект – это открытые фонды. Вот таким проектом пользуются сегодня, вернее, <clears throat> не пользуются, а может быть, осуществляют практически все музеи, ну, не только Украины, но и мира. Почему? Потому что большая часть предметов, она находится в фондах музея. В экспозиции только каких-то десять-двенадцать процентов. И вот для того, чтобы люди посмотрели, для того, чтобы люди ощутили вот ту э, прелесть э, того, что находится в фондах э, музеев, вот э, действительно мы о каком-то экспонате будем говорить. Мы сегодня уже запланировали, это десять у нас экспонатов раритетных, и вот на следующий год мы будем об истории каждого из этих экспонатов э, говорить, показывать.
Сам же колекціонер Олег Коломійченко своїм обов'язком вважає зберегти і надбати те, що вже колись було, але за певних умов нині втрачено. А така плідна співпраця із міським краєзнавчим музеєм – це реальні кроки із відродження історичного минулого Акермана.
В связи с определенными политическими инсинуациями сейчас создались масса Фондов поддержки крепости, попечительских советов. Мне так кажется, многие из этих членов попечительского совета даже не знают, когда делалась крепость, кто ее делал и для чего она делалась. Э, Я бы хотел бы, чтобы это действительно шло на развитие Аккермана, на развитие нашего города, на восстановление крепости, поэтому эти документы не должны теряться, и поэтому они переданы в дар музею.
Вже цього року Білгород-Дністровський краєзнавчий музей відзначатиме сімдесят п'ять років. За цей час, завдяки справжнім патріотам свого міста, таким як Олег Коломійченко та інші, його фондові колекції не лише збереглися у належному стані, але, що не менш важливо, збагатилися. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.